Є питання із соціальних мереж. Люди дуже активно відреагували на тему нашої сьогоднішньої програми. Отже, пока у власти были Янукович и компания, представители новой власти, то есть оппозиции тогдашней, говорили, что тарифы для населения не только нельзя поднимать, но и нужно сделать ниже. Сейчас мы видим, что под разными предлогами тарифы растут в геометрической прогрессии. Что же так существенно изменилось за эти полтора года, что мы начали платить в три раза больше? Пане Дмитро, запитання до вас.
Вітаю вас всіх. Хочу сказати, що за останні десятиріччя питання тарифів було дуже політизоване. Завдання комісії бути незалежним регулятором, що збалансує інтереси населення, сектору та держави. Щодо тарифів на газ. Сьогодні приблизно лише 10% від ціни на газ населення оплачує. Решту 90% оплачує держава. Сьогодні не той час, коли держава може собі дозволити таку частку. На нашу думку, варто було розмовляти про підвищення і раніше, але раніше політики зловживали цим і намагалися перемагати на виборах, маніпулюючи тим, що тарифи завищені. Завдання комісії – визначити економічно обґрунтовані тарифи, подивитися спроможність людей заплатити ці тарифи, але при всьому цьому завдання комісії не вирішувати соціальні питання. При підвищенні тарифів на електрику та на газ комісія дуже тісно співпрацювала з урядом і лише отримавши сигнал від уряду, що вони зможуть забезпечити людей адресними прямими дотаціями, ми прийняли таке рішення.
Пане